Здороу, Гайз! Уже цієї суботи ми з вами матимемо змогу поспостерігати за черговим турніром від Giants Live під назвою Strongman Open. Бонусом для любителів потягати всякі колоди там пройде також World Log Lift Challenge. Тож давайте ми з вами швиденько поглянемо на список учасників, подивимося на івенти, які підготували нам організатори, і прикинемо, хто як де міг би себе проявити і хто міг би виграти турнір, так ніби ми не знаємо, що це буде Хупер. Отож, якраз з канадського лося ми і розпочнемо. У даному турнірі Міч брав участь ще у сезоні 22-го року, тоді йому вдалося вибороти другу сходинку. Тому у мене майже немає сумнівів, що вже в цю суботу Хупер спробує додати ще один титул до своєї колекції. За відсутності Тома Стольтмана, а також Хафтора Бьорсона, основним конкурентом у боротьбі за перше місце для лося стане T-Rex Еван Сінглтон. Минулого року Ванці вдалося виграти Strongman Open, проте такого грізного конкурента, як Хупера, у нього не було. Тому, звичайно, зараз шансів буде небагато, проте бували все ж таки випадки, коли Сінглтон обходив як Міча, так і Тома. Приємно буде знову побачити Онджея Фойту. Цей чех дуже добре себе показав на найсильнішій людині Європи, але ось уже на ВСМі він не зміг вийти з групи, через що його дещо обділили увагою на літні турніри. Тим не менш, Log Lift Challenge без нього пройти просто не міг. Фойту досі є чинним власником юніорського рекорду у цій вправі, тому дуже цікаво буде глянути, чи зможе він нарешті перебити свій результат. Також не могли не запросити Айрона Бібі. Це уже чинний володар світового рекорду, йому підкорилася колода 230 кг, і цей представник від Буркіна-Фасо явно може оновити своє досягнення. Тим більше, що їде він суто для виступу у цій вправі, значить, налаштований Бібі все-таки серйозно. До речі, я дізнався причину, чому цей атлет пропустив Strongman Classic у середині літа. Виявляється, стронгмену просто не відкрили візу до Британії. На щастя, зараз з паперами усе в порядку, і ми знову зможемо побачити найсильніші плечі світу. Як би це дивно не звучало, і як би ми не хотіли, щоб цей спортсмен нарешті трошки відпочив, але все ж їде на ці змагання Олексій Novikov. Після, не побоюся цього слова, провального шоу Classic, де на Олексія було просто важко дивитися, я та й багато хто з вас згадали собі, що Novikov візьме якусь паузу, відпочине, відновить сили і з новим запалом увірветься у якийсь заключний турнір сезону.
Але ні, хір там. Novikov знову їде змагатися і знову їде у незрозуміло якій формі. Досить неоднозначне рішення, як на мене, але розбираючи івенти, я трішки спробую його пояснити. Приїде у Бірмінгем і буде видавати неабияку боротьбу Макс Бодро, як дійде до івентів, ви самі все зрозумієте. Після тривалої перерви знову повертається до турнірів Giants Live американець Кевін Фаріс. Буде також дуже впертий та косючий Томас Еванс, який дуже добре себе показав на важкому шоу Classic. Можна сказати, що у якості господарів турніру будуть виступати два англійця Падді Хайнс та Люк Річардсон. До речі, Річардсона у моєму недавньому дебютному інтерв'ю згадував та роздавав аванси Павло Кордіяка. Мовляв, це дуже і дуже перспективний та сильний атлет. Запрошення на турнір отримав також і латвієць Айвар Смоктеліс, ну і, звичайно, куди Giants Live без Гава Вільтона. Валієць – це, звичайно, вже ветеран стронгмену, але потрібно сказати, що при хорошій погоді палки в колеса він вставити все ж таки може. Ну так, а що у нас по вправах? Як ви вже зрозуміли, перший івент у нас це вже анонсований log lift, і основна заруба обіцяє відбутися між Айроном Бібі та Мітчем Хупером. Схоже, що Лось налаштований забрати ще один рекорд у спортсмена із Буркіна-Фасо, хоча варто сказати, що шансів у нього тут набагато і набагато менше, аніж це було із Аксель Пресом, бо наразі кращий результат Мітча на тренуваннях це 206 кг, і при такому виконанні 230, ну, складе його вдвоє. Айрон Бібі, в свою чергу, ніби на easy, робив 4 повторення із вагою 209 кг. Скоріш за все, єдиним, хто зможе вклинитись у боротьбу між цими двома джентльменами, є якраз чех Онджей Фойту. Нагадаю, що виступ Айрона Бібі іде поза конкурсом, тобто очки йому нараховуватися не будуть, через що боротьба за бали третього місця обіцяє бути дуже і дуже цікавою, адже там виходить 6-7 атлетів із дуже хорошим локом у районі 190 кг, тож має бути цікаво. Друга вправа буде перекидання торби вагою 15 кг через поперечку. Тут головним для атлетів буде швидкість та техніка виконання, ну і, звичайно, не допуститися помилки, тому що одна невдала спроба може навіть у фаворита відібрати дорогоцінні секунди і як наслідок очки.
Третя вправа – це станова тяга Акселя. Уже дуже любить Giants Live пхати у свої змагання івенти з Акселем. Ну і це, в принципі, досить виправдано. Виглядає весело, видовищно, та й, в принципі, тягуни тут є достатньо хороші. Окрім Хупера, який встановив тут світовий рекорд, хороші тяги мають англійці Хайс та Річардсон, звичайно, Еван Сінглтон. Непогані ваги нараз тяне Кейн Файріс, тому цікаво буде поглянути, що він зможе на повтори. Novikov, звичайно, якби був у хорошій формі, 100% зміг би нав'язати боротьбу Хуперу. А так, то виглядає, що зарубитись у станові з Хупером тут взагалі немає кому. Ну а далі Giants Live почали копіювати івенти із турніру Брайана Шоу, інакше і не скажеш. Вправа номер 4 – це truck pull із використанням канату. Особисто мені не дуже заходять такі вправи, але йой най буде. Ну і на фіналочку у нас, як завжди, по класиці. Ні-ні, не кулі Атласа. Неймовірно, але факт. Нарешті ми маємо якусь альтернативу на фінальний івент. Це будуть сходи сили, але на відміну від Show Classic, організатори Strongman Open вирішили пальці не додавати. Ну що ж, весело, цікаво. Єдине питання – це тут немає куль Атласа, бо немає Тома Стольтмана, чи немає Тома Стольтмана, бо немає куль Атласа. Ну а тепер ризикну висловити свою думку стосовно Олексія Novikov. Думаю, Олекса, побачивши івенти, все ж зважив усі за і проти, бо, погодьтесь, для здорового Олексія це дуже і дуже вдалі вправи. А от для такого, як зараз, для такої форми, яка у нього зараз, ну, можна сказати, що окей. Принаймні, здається, що тут немає нічого такого, де можна би було хапнути собі рецидив або заробити нову травму. Ну і ще одна причина, по якій Олексій не відпочиває, а все ж змагається, це список учасників. Як на мене, тут все ж таки можна зачепитися за призове місце, хоч і буде досить важко, але можна спробувати. Проте, з іншої сторони, якщо щось піде не по плану, то поганий виступ при такому складі учасників може сильно вдарити по іміджу українського спортсмена. Тож будемо вболівати та тримати кулаки за Олексія. На цьому все, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви обов'язково поставите йому вподобайку. Також не забувайте про комент та підписку на канал. До змагань я ще планую випустити новинний випуск, тому тримайтесь, скоро почуємось.